шістнадцяте лютого, четвер. Ми маємо потребу в дедалі більшій вірі. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Послання до Филип'ян, другий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. Той факт, що люди можуть догодити Богові, слугує для нас чудовим стимулом, спонукаючи до найнаполегливіших енергійних зусиль, що відповідають цінностям мети, яку прагнемо досягнути. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Енох ходив з Богом. Він не був задоволений тогочасним суспільством. Він перебував з Богом, догоджаючи йому. Господь незадоволений, коли створені ним істоти живуть у гріхах. Ми завжди маємо ходити з Богом, навчаючись в Ісуса Христа, котрий переміг усі спокуси, що напосідали на нього. Він був спокушуваний у всьому, подібно до нас, але залишився безгрішним. Господь закликає до себе людей, щоб ходити з ними, працювати і навчати їх, як, перебуваючи в людському тілі, перемагати всі спокуси. Завдяки його досвіду люди можуть здобувати перемогу, користуючись тими засобами, які передбачив Господь. Можна спастися від будь-якої спокуси, якщо в покорі ходити з Богом. Без віри, що постійно зростає, догодити Господу неможливо. Перебуваючи у своєму гріховному єстві, люди можуть виконати всі вимоги Бога, якщо скористаються запропонованою їм допомогою. Вони можуть ходити, працювати і жити вірою в Божого Сина. Господь не вдоволений тими, хто задовольняється лише суто фізичним життям. Він створив людей за своїм образом та подобою і бажає, щоб вони набули його характеру, дотримуючись його закону, який є відображенням божественного характеру. Господь наділив людину розумом і почуттями. Ці дари довірені кожному, щоб користуватися й удосконалювати їх. Бог дав людям також совість, яку потрібно зберігати в чистоті і високо цінувати. Він дав їм знання та моральні якості. Усі довірені людям здібності мають виконувати саме ті функції, які відвів їм Господь. Бог очікує, що кожна людина розвиватиме дар віри. Реальна і життєво важлива суть християнства полягає в тому, щоб вірою осягати невидиме, опановувати духовні навички, запропоновані Христом. Якщо люди постійно не вдосконалюють Божі дари й не розвивають їх, вони не зможуть володіти вірою, що діє любов'ю й очищує душу. Недостатньо вдосконалювати лише якусь частину талантів, які довірив нам Бог. Свідомість повинна бути постійно налаштована на життя і характер Господа. Це і є духовне життя з Ісусом Христом, причетність до божественної природи та перемога над моральним розтлінням, що у світі. Дорогі друзі, давайте розвивати характер, який ми маємо, а особливо розвивати ті таланти, якими Господь нагородив кожного з нас, і служити цими талантами багатьом людям, щоб ще чимало людей могли прийти до Господа і бути разом з Ним.